Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії для вас працює Наталія Старинець, переклад мовою жестів Галина Абраменко. І далі у випуску ми розкажемо вам про таке. Україна повернула з російського полону двісті п'ятнадцять захисників Маріуполя, серед них черкащанин. На Чигиринщині лікарі райлікарні виїздять у села для обстеження людей.
Вдома лічусь, лічуся, в мене щось ніякого здвигу нема.
Розмальовувати екоторбинки вчили відвідувачів університету третього віку у Черкасах.
Малювати легко.
Вчора у межах обміну Україна повернула захисника «Азовсталі» з Умані Олександра Чепурка, повідомили у прес-службі Уманської міської ради. До російського полону він потрапив разом із дружиною Юлією Масловською. Втім, наразі відомо лише про звільнення Олександра. Загалом двадцять першого вересня із російського полону звільнили двісті п'ятнадцять захисників Маріуполя. Із них сто вісім бійці Азову. Обмін відбувся у Чернігівській області.
Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для двохсот п'ятнадцяти родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Ми пам'ятаємо про усіх наших людей і намагаємось врятувати кожного українця. В цьому сенс України, наша сутність. Цим ми відрізняємось від ворога. Ми цінуємо кожне життя і обов'язково зробимо все, щоб врятувати усіх, хто перебуває в російському полоні.
Основа наших збройних сил сформована. Ми можемо готувати підкріплення і здійснюється це у процесі планової мобілізації. Так прокоментував заяву президента Росії Володимира Путіна керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, прихована мобілізація країни-агресора проходила протягом останніх місяців і не стала для українських військових новиною.
Вочевидь, побачили неготовність сучасної армії Росії до переможних якихось подій, тобто її моральна слабкість, її нинішній стан озброєння і техніки говорить про те, що Путін був вимушений зробити такий крок для того, щоб в чергову хвилю мобілізації загнати тих людей, які не бачили в цьому якоїсь необхідності. Тобто це такі кроки, які свідчать про невпевненість керівництва Росії в завтрашньому дні і, навпаки, в, очевидно, переможному курсі наших Збройних сил і в правильному русі задля загальної перемоги.
Черкащина готова і надалі приймати евакуйованих українців із областей, де ведуться бойові дії, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, наразі в області проживає сто п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Вони офіційно зареєстровані і соціально забезпечені.
Наразі з наближенням опалювального періоду Звичайно, ми в очікуванні того, що певна кількість буде прибувати, ми до цього приготовлені, ну, приготовлені і робимо все для того, щоб вони змогли розміститися саме тепло, саме радісно і радужно з боку нашої сторони. Оскільки ми є в категорії одних із самих густо заселених з точки зору внутрішнього переміщення, ми наразі очікуємо тобто меншу кількість для того, щоб розселяти далі. Ми в такому сенсі маємо підготовлених сім-вісім тисяч місць.
Педіатр, хірург, гінеколог, травматолог та У З Д-спеціаліст. П'ять лікарів різних спеціальностей Чигиринської багатопрофільної центральної лікарні щотижня відвідують два-три села своєї громади. Зі слів головного лікаря закладу Ігоря Огиренка, обстежують тих, хто не може самотужки дістатися до медичного закладу та отримати консультацію. Як відбувався прийом в Топилівці, бачила Вікторія Будавіцька.
Ні помідора, ні, ні яблука, ні груші. Оце суп, каша, кисломолочні, оце.
шістдесятичотирирічна Євдокія Білецька на прийом до лікаря потрапила першою. Каже, певний час лікувалася вдома сама та, зачувши про приїзд фахівців, одразу записалася.
Почула, що тут врачі, я вдома лічусь, лічуся, в мене щось ніякого здвигу нема. Ну, я й прийшла до лікарів.
У пані Євдокії підвищений рівень цукру в крові, пояснює лікар Михайло Лещенко. Каже, жінка звернулась вчасно та більшість пацієнтів мають задавнені хвороби через неможливість дістатися до лікарні.
З дальніх сіл, яких автобусне сполучення погане і приїжджають з запущеними випадками.
Про приїзд лікарів жителів Топилівки сповіщає завідувачка фельдшерсько-акушерського пункту Оксана Курилець.
Кто посещал меня здесь и кого я знала своих, я их уже лично сама предупредила, что будут узкие специалисты, у кого есть желание, у кого есть какие-то проблемы, чтобы обращались.
Медикиня очолила ФАП другого вересня. Сама переїхала з Харкова. Каже, такі приїзди особливо важливі для переселенців, які дезорієнтовані і не знають, куди звертатися за медичною допомогою. Серед них чотирнадцятирічна Ангеліна Ушакова. Дівчина разом з мамою приїхала в Топилівку з Херсонщини. Сьогодні прийшла на прийом до педіатра.
Підходьте до мене. Так. Сядьте.
Окрім підлітків, частими відвідувачами педіатрів є мами з малюками до року, розповідає лікарка Вікторія Кошова.
Маленькі є, і місячні, трьохмісячні є також на планові огляди ж приходять. Ну, просто не у всіх селах же ж є свої лікарі, є медсестра, фельдшер, то вони приходять, отже ж як виїзд педіатра, то звичайно вони приходять на огляд.
У Топилівці проживає одна тисяча п'ятдесят осіб, розповідає головний лікар Центральної районної багатопрофільної лікарні Ігор Огиренко. На прийом сьогодні прийшло п'ятдесят людей.
Це одне із найвіддаленіших сел. Вона не входить в Чигиринську громаду. Графік ми формуємо незалежно від кількості людей. Тобто ми хочемо охопити навіть ті села, де дуже мала кількість людей.
Такі виїзди медиків стали можливими завдяки допомозі доброчинників волонтерського руху, розповідає лікар.
За рахунок того, що благодійна організація нам спонсорує пальне, от, а також вони надають благодійну допомогу в медикаментах та розхідних матеріалах. І ми людям при прийомі у спеціалістів видаємо безкоштовно препарати, яких вони потребують.
Зі слів Ігоря Огиренка, договір із волонтерською організацією підписано до лютого. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Зрубують сухостій та збирають гілля. У селі Гордашівка переселенцям дозволили самостійно заготовляти дрова, розповів секретар Тальнівської міської ради Павло Козаченко. У такий спосіб вирішили підтримати людей, які через війну полишили рідні домівки. Більше у сюжеті Тетяни Недбайло.
Береза є, є суха йолка, дубові вітки є.
Подружжя переселенців із Донеччини порається на подвір'ї колишнього Гордашівського дитсадка. Повсюди гілля, а зі старого дитмайданчика лишилися тільки дошки.
Обережно, Женя, там цвяхи, щоб не поцарапалось.
Дрова тут хоч і трухляві, але взимку все пригодиться, каже Євгенія.
Я думаю, цією зимою кожна гілочка буде в нагоді, знадобиться все. І ми дуже раді кожної гілочці буквально, що нам надали дозвіл взяти ці берези, ці дрова.
На стадіоні сухостійні берези, дерева пан Юрій спилює сам. Колоди впорядковує вже вдома. Запасів поки що мають на декілька морозних місяців, каже чоловік.
Це чотири берези. Перебрали то, що нам разрешили здесь хозяева, дозволили перебрати. Ну, думаем так, пока на месяц где-то хватит, наверное. Надо еще заготавливать. І ще багато, я так думаю, що надо заготавливать, тому що ми, ми з Донбаса, у нас уголь, а здесь люди користуються тільки дровами.
На Черкащину подружжя приїхало з двома синами. Отоплювати будинок будуть ось цією піччю.
Грубу відремонтували. Сейчас еще не пробовали ее топити. Так, макулатуру запихиваем тогда. Ну, попробуем ее запалить.
Заготовляти дрова цій родині, як і іншим переселенцям у Гордашівці, дозволили рішенням Тальнівської міськради, каже її секретар Павло Козаченко. У селі виявили сотню сухостійних дерев. Санітарне прибирання зініціювали внутрішньо переміщені особи.
Вони не ждали мани небесної, ви самі бачили.
Організували порізку дерев. Да, було звернення до житлово-комунального господарства Тальнівської міської ради. Самі різали, самі організували перевезення людей, ну, при допомозі наших місцевих жителів. І цю пропозицію зараз вона буде винесена на апаратній нараді. Що теж, тому що в кожному селі таких дерев є дуже і дуже багато. Є цілі вулиці, де ніхто не проживає.
Заготівля біопалива нині, додає, взимку значно полегшить життя переселенців, а їх у Тальнівській громаді три тисячі. Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
Підтримати переселенців, допомогти їм освоїтися, знайти роботу чи відкрити власну справу. Така мета інтеграційної платформи «Черкаси – твоє місто». Захід відбувся сьогодні в обласному центрі. Як розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава, взяти участь запросили представників військових цивільних адміністрацій Маріуполя, Попасної і Таврійська, представників релокованого бізнесу, роботодавців та внутрішньо переміщених осіб.
Ми сприймаємо людей, які до нас приїхали, не просто як людей чи якусь проблему. Ми сприймаємо це як наш ресурс додатковий. Тобто ми в кожному, в кожній людині бачимо лікаря, вчителя. Тобто це ми вишуковуємо людей, які потужно підсилять нашу громаду.
Очевидно, ми, коли приїхали сюди, ми створили вакансії, доформували свою команду, в тому числі з переміщених осіб, зокрема з Чернігова, і надалі плануємо розвиватися, тому якби також це питання буде актуально для нас по пошуку цінних кадрів.
Зустріч з громадськими діячами, як мені пообіцяли. Щось цікаве дізнатися про життя Черкас і, можливо, якусь допомогу переселенцям.
Сподіваємось на найкраще. Ми вже майже півроку мешкаємо у вашому місті. Дуже вдячні. Прийшли послухати пропозиції, які, можливо, що будуть стосуватися роботи, житла.
Розмальовувати екоторбинки вчили відвідувачів університету третього віку у Черкасах. Такий майстер-клас для них у територіальному центрі надання соціальних послуг організували вперше, розповіла директорка закладу Альона Щербак. За її словами, дехто з учасників до цього навіть пензлик у руках не тримав. Чи сподобалося їм оздоблювати сумки? Дивіться далі.
Дивіться, приклад, результат того, що ми можемо сьогодні зробити, да? Те, що отримуємо в результаті, ми можемо, звісно, і використовувати. Те, що актуально, до того ж не просто тема актуальна, а торбинка, екологічний матеріал використаний.
Викладачка декоративно-прикладного мистецтва Вікторія Кошелєва пояснює послідовність дій. Каже, спершу учасники майстер-класу мають обрати малюнок. Вже визначилася із таким Тамара Суслова.
В цьому малюнку більше радості, більше посмішок і віри в нашу перемогу і в майбутнє.
Гурток декоративно-прикладного мистецтва третій рік поспіль відвідує Тетяна Дергачова. Втім, каже, розмальовувати саме торбинку буде вперше.
Оскільки ми не такі професіонали, щоб гарно малювати, тому ми ложимо цю картинку під низ і просто обмальовуємо Контур по контуру. Так.
Від таких майстер-класів, каже жінка, у захваті, бо вони надихають і дозволяють повірити у себе.
Ти спочатку дивишся і думаєш, це неможливо. Ні, я такого ніколи не зроблю. І потім всі в творчому колективі один підказує, це робиться ось так, другий отак. І потім ти дивишся вже на роботу цю і о, то ми це зробили.
Вперше прийшла на гурток Віра Бочарнікова. Каже, зацікавилася майстер-класом, бо хотіла мати таку торбинку. Жінка вже почала розмальовувати її фарбами.
Держу і пензлик перший раз, олівчик перший раз тримаю. Треба бути дуже акуратним, бо я ось і сама замазалася, і сумочку трошки підмазала. Отак. А малювати легко.
Розмальовують льняні торбинки спеціальними фарбами на акриловій основі, розповідає викладачка Вікторія Кошелєва.
Вони абсолютно практичні, матеріал довго можна використовувати, тобто він не витирається, не стирається, колір не змінює. Фарби, відповідно, також, після того, як їх намалюють, їх закріплюють праскою, і можна прати, можна використовувати цю торбинку досить довгий час.
За словами директорки територіального центру надання соціальних послуг Альони Щербак, арт-терапевтичні заняття тут проводять двічі на тиждень та щоразу намагаються опановувати щось нове.
Розпочинали ми з напрямку художнього, тобто це малюнки, це така художня творчість, і перейшли саме на цей напрям такого прикладного мистецтва. Тобто це вже якісь поробки, це вже щось таке цікавіше і більш практичніше, тому що окрім того, що зображають наші е, учасники цього напряму е, малюнки, а тут вони вже і проявляють творчість, і це вже такі от, власне, поробки, готові вироби, які можна е, використати в себе в, в побуті.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті Суспільне медіа та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.